Слава Україні! Слава Україні!
Збираю ці а, автографи. За мебель запрятаний був, так <laughs> лежав, щоб ніхто не знайшов. Да. А, була така думка, що я так у центрі міста живу, і коли у нас тут взриви були, то думаю, хто його знає, може буде там обшуки. Їх тут дуже багато було. На ринок ти йдеш, а їх так по п'ять чоловік йде, да, скупляються, да, і ти з ними поруч, і за свій телефон боїшся там, ну, как бы, говорять, убирайте, убирайте, все уничтожайте, а неможливо все це, ну, стерти там. Це ж життя наше, там стільки, тим більше я там вчителька, то ми в віночках стоїмо, то ми в вишиванках стоїмо. Да.
Элитные войска российские, вот, и они творили ужасные вещи, потому что они все время пили, раздевались догола, бегали голые, стреляли, когда им хотелось, то есть было даже страшно выйти с собакой погулять, поэтому мы счастливы, что они просто выехали, и просто там, где они находились, это был Киевстар, это мобильная связь по Херсону и Херсонской области.
Попадали під обстріли, попадали, катували, забирали навіть дівчат. Не дивилися, чи дівчата, чи хлопці. По три дні держали в підвалі, лічно сама там була.
Що їм було потрібно? Чого забирали?
Було потрібно чому? Тому що ми включили українську музику і нас, і нас забрали і закрили на три дні в підвалі. Прив'язали до батареї і тримали.
Вас конкретно?
Да, да, лічно я.
І, і, і вас?
Ні, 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 в мене там... Попала під обстріл, коли вони теж обстрілювали, жирні, мирні люди померли, подривало ноги, руки, згорів на глазах водитель автобуса. Я живом осталася жива, бо я пішла чуть вверх, ранило тільки ногу, а так попадали добре.
Було багато техніки, було багато насилля, було багато людей, яких привозили в наручниках, з мішками на очима, на голові, яких утримали, питали, приміняли різного фактору насилля, фізичного, морального, інтелектуального. Хто як міг, так і тримався, це зрозуміло. Ну, жити при цьому в вільній Україні, в якій ми прожили тридцять років, і все це терпіти було нестримно.
Крики були наших людей.
Серйозно?
Вони кричали, я бачив, як їх сюди заносили і виво- і випускали їх. Вони всі були побиті, порізані. На голові було у дяді от, отака, отакий от шрам від порізу.
І це було і день, і в ніч? Постійно було?
Постійно було, я чув.
А, заставляли а, йти і працювати на російську школу. Це таке було, тому що позакривали дуже багато шкіл, а у кожному районі відкрили там, ну, по три, наприклад, по дві школи і зазивали вчителів там працювати.
З- Зарплатню там добре, mm-hmm. как би так от приманювали, да, це. Но як можна пойти проти своєї совісті, да, коли а, ми знаємо, що от я точно знала, що все вернеться і все буде, да, все буде іменно Україна.
М, Ну, вы знаете, большинство э, все за Украину, проукраинские. Но есть такие люди, которые, конечно, э, до сих пор, они остались, они тут есть, они просто молчат. Да, вот. А, и, возможно, ждут еще Россию, но я не знаю, их очень мало, потому что в основном сейчас э, русские постарались эвакуировать ту массу людей, которая за них туда, э, к ним в Россию, в дальние уголки России, в глушь, в глубинки, а, вот, э, обещая им э, золотые горы и хорошую жизнь.
Найскладніше було чекати наших, вірити і ждати, і триматись. Не матеріальні, не моральні, не фізичні е, зобов'язання, утримання, нагрузки – це було ніщо по зрівнянню з емоційним навантаженням.
Ми вірили до останнього, і ми, нас надіжда ніколи, ми баби сильні, так що ми, ми, ми бадьорі, нас били, нас катували, але ми не здавалися. Ми вийшли із підвалу і почали співати «Слава Україні, героям слава, ми ждемо своїх воїнів». Хоча ми вийшли тільки з прив'язок.
Що вас підпитувало оцю от віру в Україну?
То, що наші хлопці мужні, наша Україна – це наша земля. Ми тут родилися, ми тут виросли, і ми тут будемо до кінця і будемо боротися за нашу Україну.
Скажи, а про що ти мрієш?
Ну, щоб війни не було, на нас більше ніхто не нападав.
А ким ти хочеш стати?
Азовцем.
Азовцем хочеш стати?
Да, піду в Азов.
А чому азовцем?
Тому що це круті військові.
Ну, не вірилося, бо у нас трошки був інформаційний голод, ми не знали про просування, ну, це з міркувань безпеки військ, військової операції. А вже потім, коли на власні очі, і тут ввечері одинадцятого листопада зібралися люди без світла, без нічого, машини з'їхалися, фари, розпалили багаття, прапори, я вже і їздили прапори, з машини з прапорами по місту, ми почали вітатися, я розумію, що ну, це правда, це вже на... І це, ну, отут, повірте, з Україною в серці, Україна понад усе.
Просто робимо свою роботу, і коли приходимо сюди, дуже аж ніяково через цю увагу, яку до нас приділяють. Просто здається, що ти, ну, я навіть як піщинку поклав до цього, а тут люди вважають тебе дійсно героєм, тому аж трошки ніяково від цього. Але дуже-дуже приємно, дуже видно, що люди чекали, то це дуже приємно. Очікували, що це стане ще швидше, що це, що це повинно було стати ще набагато швидше. Чесно, коли люди кажуть, що дякуємо, ми вас чекали, то перше, що хочеться сказати, вибачте, що так довго.